Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу вам всю нову обнову, що додали в Fortnite. А додали нам мандалорців. Не одного мандалорця, а багатьох мандалорців. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось сьогодні я покажу вам нову зброю, нову локацію, нових мандалорців, яких додали в новому оновленні. Дивіться, локація вже була, вона називається Outpost Enclaves, що якось так, Enclave. Тут, як бачите, є таке містечко пустельне, а є такий великий, якби як корабель, на якому е, переїжджають різні, ну, такі чувачки, які живуть в пустелі. Тут є скриньки, тут є різні такі, якби як бочки, які можна зламати, різні пристрої, і є слюрп-бочки, які теж можна зламати і захилитись. Вони якраз п'ють з цих слюрп-бочок. Цей човен предназначений якраз для пустині. Подивіться на опис нових пістолетів. Вестер тридцять чотири бластерні пістолети. Ось так вони стріляють. Вони додавались разом з мандалорцем, і вони реально прикольні. Вони перезаряджаються швидко, але при цьому урон від них реально крутий. Вони скорострільні і реально дуже прикольні. Ось саме за такою зброєю і можна скучати потім, коли закінчиться сезон. Бо за іншою, ну так собі насправді. Як бачите, тут луту не так вже й багато, але він в принципі є. Людей тут в принципі мало, бо нічого прям прикольного в цій локації немає. Я побачив чувачка, напав на нього з пістолетом і добив, коротше, його з дробаша. На мене напав ще один чувачок, я сховався від нього, беру снайперку, попадаю один раз, другий не попадаю, третій попадає йому в голову і добиваю його. Ну і він від мене вмирає. І при цьому захилююсь чим правильно, мініками. Далі, як бачите, я йду, і е, тут є такі пустельні будиночки. Двері тут теж прикольні, такі електронні, знаєте, відкриваються самі. Але при цьому, як бачите, є магазинчики, такі міні-бари, в яких можна купити слюрп, е, слюрп, попити його, відпочити і прикольно. Але, як бачите, ці будиночки, вони не головні на цій локації. Головне на цій локації — це головний бар, в якому мандалорці або інші мисливці за головами е, сідають, розповідають історії, п'ють слюрп і відпочивають. Як бачите, біля цього головного бару є такий міні-бар, в якому сидять роботи, теж відпочивають від важкого життя, від працювання як роботи. Да, це дуже смішно, як бачите, вони наливають собі слюрпик, сидять, розмовляють і <laughs> думають, як далі їм жити. Далі, як бачите, є головний бар, в ньому ходить ен пі сі і може налити скляночку собі. Тут, як бачите, є музика, різні голограми такі танцюють, прикольно взагалі. Як бачите, він дав мені завдання, я його, в принципі, вирішив зробити, ну і почав ламати стінки на відстані тридцять три метрів.
Як бачите, він собі ходив спокійненько, ну я таки вирішую трошки підійти і почати стріляти. Але він випадково попадає під мій приціл, тому мені приходиться його почати вбивати. Але просто подивіться, я ба-, я його б'ю дофіга разів дробовиком, і він вмирає там якийсь п'ятий раз, це капець, з нього дофіга хп. Ну, як мінімум більше, ніж просто людини на пару раз. І бачите, далі як я лутаюсь, тут нічого прям такого крутого немає, але, блін, тут реально дофіга слюрпу. І якої, яко, якихось різних напій, напоїв. Далі я собі просто ходжу, дивлюсь, що тут взагалі є. Тут, бачите, багато барів, тобто ці пустельні чувачки прям залежні на слюрпу, на напоях, на барах, бо їх тут реально дофіга. Ну, в принципі, не дивно, бо це мандалорці, вони люблять випити і взяти якісь замовлення у якихось чувачків. І тут я находжу снайперку мандалорців. Вона називається Амбан снайперська гвинтівка. Ну, чомусь не мандалорська, а Амбан, але окей. Вона, як бачите, має тепловізійний приціл. Ви можете бачити противників. Коли ви стріляєте, то у вас зразу після цього буде перезарядка. В неї один патрон, який безкінечний, до речі, його можна безкінечно міняти. І ще ця гвинтівка може бити. Тобто, якщо ви нажмете на праву кнопку миші і вдарите, то ви вдарите чувачка електрошоком, і він відштовхнеться від вас. А снайперська ця гвинтівка може вбивати з одного удару по голові. Як бачите, що я знайшов мандалорський джетпак, який теж є епічним і дуже прикольний. Ну, він тільки в епічній рідкості є. Як бачите, ви можете літати на ньому. Тобто, да, в принципі, як цей кожен джетпак, ви просто на ньому літаєте, він може ламатися, тобто він може зламатися повністю, і після цього не буде джетпаку у вас. Як бачите, він може перезаряджатися якийсь час, і потім ви знову зможете на ньому літати. В принципі, мандалорський джетпак реально прикольний. Він такий самий, начебто, як і раніше, тільки раніше він був прям повністю безкінечним, і він був міфічним і падав з мандалорця. І, до речі, якщо, наприклад, ви падаєте з джетпаком, наприклад, коли ви літали, то урон від падіння ви не отримуєте. Тому це теж плюс, наприклад, якщо ви будуєте якусь прикольну скайбазу, то ви зможете вижити і не боятися, що ви там помрете від падіння. Далі, як бачите, собі хілився, е, заходжу на дом і бачу якогось чувачка. Беру, стріляю по голові і зразу добиваю його. Тому я вже кажу, мандалорська гвинтівка — це просто імба. Бачу чувачка на машині, вирішую взяти снайперку і по ньому постріляти. Я розумію, що якщо я стрільну по колесу його машини, то все, машина мінус. Бо тоді він нормально їздити не зможе. Але, як бачите, цей чувак вирішує взяти якусь силу джедаїв. Він забирає меч, я в нього стріляю, але я стріляю занадто рано, тому по ньому урон не проноситься. Він починає літати на джетпаку, бере свою зброю, е, автомат, я починаю пахати з нього з дробаша, беру пістолет, теж починаю стріляти. Беру джетпак свій і починаю літати. При цьому приношу його дуже-дуже добре, в принципі, як і він мене. І в цей момент він вирішує втікти, сідає на гелік і тупо уїжджає. А я пробую щось зробити йому, стріляю снайперкою, потім дробашем, потім пістолетиками, але насправді це нічого не дає, на жаль.
Як бачите, далі я просто стріляю, знаходжу якогось ще чувачка на базі штурмовиків, він ходить з Чубакою, бо він спас Чубаку, ну не, спа, не прямо спас, а допоміг Чубаці знищити штурмовиків, тому Чубака тепер з ним. Я проношу цього чувачка в голову зі снайперки, майже вбиваю його, при цьому він мене теж заспамив і майже вбив, у мене дуже мало хп. Я беру пістолет, який просто пробую знищити Чубаку, але в Чубаки дуже-дуже багато хп, тому його вбивати, ну, насправді це не має ніякого сенсу. Далі, як бачите, стріляю по цьому чувачку, він пробує щось зробити, він хілиться кожен раз, тому я просто йому майже нічого не зробив цей раз. Далі я просто беру джетпак, починаю по ньому стріляти, в нього хп якось занадто дофіга, пробую йому щось зробити, але він від мене знову втікає. Я беру дробовик, чекаю, поки мій джетпак виключиться. Я починаю по ньому стріляти і все-таки його добиваю. З нього падає корона і пару легендарних пушок, які я вирішую не забрати, бо вони мені не сильно треба. В нього багато легендарок, але я забираю тільки арбалет. Але насправді арбалет це теж фігня і краще його взагалі не брати, бо він повільний, погано стріляє і там важко попадати по ньому. Ну, ним. Далі, як бачите, я почав літати і в мене ламається джетпак. Да, він може зламатися через якийсь час, коли ви його використовуєте. Я побачив машину, беру свою снайперку, починаю стріляти, цей чувак виходить з машини, починає стріляти по мені, я лякаюсь, неправильно використовую снайперку, у мене мало хп, я просто пробую втікти, і я вибираю неправильний шлях, біжу через люк, думаю, що він мене не помітить, але коротше він мене вбиває, я помираю. Далі давайте зараз покажу вам ен пі сі мандалорців. Перший мандалорець це ось такий важкий мандалорець. Його можна наняти за двісті п'ятдесят золота, як і кожного іншого мандалорця. Їх всього чотири ен пі сі. Як бачите, він просто ходить, стріляється і може кидатись своїми бомбочками, які роблять таку ауру, а потім підриваються. Ну, прикольний чувачок, нічого не скажеш, в нього багато хп, і він створений для того, щоб просто вбивати противників, бо він важкий мандалорець, як це зрозуміло. Далі вбиває когось чувачка. Наступний це постачальник мандалорець. В нього можна купити і два пістолета, джетпак і наняти його за двісті п'ятдесят золота. Він буде допомагати вам в бою і давати вам різні ресурси. Він постачає капусту і бомбочки, які кидав перед цим мандалорець важкий. Як бачите, біля мандалорця цього ен пі сі є база штурмовиків, їхній аванпост. І чесно, з ними він не сильно допомагає, бо він не для цього зроблений. Він зроблений для капусти і для бомбочок. Але чесно, краще б він кидав якісь мініки, банки, сльорб, бочки, я не знаю, якийсь інший хіл, який може бути набагато кращим, бо капуста хілить тільки здоров'я, і то вона хілить небагато, тому таке собі. Ось бачите, він кидає ось такі бомбочки нам, які ми можемо використовувати. Ці бомбочки роблять таку ауру, а потім підриваються і зносять майже все на своєму шляху. Ці бомбочки дуже-дуже добре працюють для побудов, тобто побудови вони знищують дуже і дуже добре. Противників вони вбивають погано, бо урон у них невеликий.
Як бачите, через якийсь час він дає вам просто, там, не знаю, десь дванадцять штук за раз. Типу, просто якщо почекати добре. Як бачите, я просто знищив всю полянку, всі дерева, всі камні, навіть місток знищив. Ну, коротше, це дуже добре працює на побудови. І, до речі, це дуже прикольно відштовхує противників. Друзі, ба-, побачив якогось чувачка, напав на нього і зміг його вбити. Якби він на мене не напав, то я би його навіть не побачив і не вбив би його, але він сам зробив собі вирок. На мене напав хтось ще, але все-таки я зміг втікти від бурі, і по дорозі вмирає мій мандалорець. І я вирішив, що я точно маю за нього відімстити, бо його вбили, тобто йому нанесли урон, його вбила буря, і це погано. По дорозі я бачу ще одного чувака, вбиваю його і забираю з нього корону. Забираю слюрб бочку, починаю пити, е, запиваюся, поки в мене ніхто не стріляє, потім бачу ще одного чувака, нападаю на нього і все-таки змог його добити. В нього була легендарна снайперська гвинтівка мандалорців і джетпак мандалорців. Бачив ще одного чувака з мечем і все-таки зміг його вбити, хоча при цьому я майже не вмер. Як бачите, в мене було не так багато Х П, а синього хіла в мене взагалі не було. І по мені хтось стріляє. В мене мало Х П, я стріляю по ньому, знищую цього чувачка, потім стріляю по останньому, і все-таки, як бачите, це був Палпатін, і я все-таки зміг його добити. Я займаю топ один королівський з короною, це прикольно. Далі давайте підемо до наступного мандалорця, і це вже мандалорець, який просвічує територію. Він шукає ваших противників, тобто він може просвічувати територію, ну і таким чином ви просто побачите противників і зможете на них напасти. І противники не будуть неочікуваними. Як бачите, він ставить такі точечки над противниками, і вони починають світитися. Він почав по мені стріляти, я теж по ньому стріляв, але він мене дуже сильно проніс. Мій мандалорець пробував щось зробити, але такого нічого не зробив. В нього, до речі, снайперка, якою він може бити, ну і стріляти взагалі теж. Тут був якийсь потяг, я ховаюсь за ним і бачу чувачка. Я розумію, що я помер, і коротше я помер. І тепер останній мандалорець — це хіляючий мандалорець, який хілить вас. Е, я з ним порозмовляв, в нього була банка, я з ним став в тімі. І, до речі, бачите, він може хілити нас. Тобто він стріляє своїми слюрп, е, сплешами і нас хілить. Нас, тімейтів і так далі. Як бачите, біля нього є база штурмовиків. Я перевдягнувся в штурмовика і пішов на їхню базу. Вони на мене не напали, але на мандалорця вони вирішили чомусь напасти, хоча мандалорець їх начебто не чіпав. Як бачите, я собі хілюсь, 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 а тут ці штучки нападають на мого мандалорця. Ну, я вбиваю їх, щоб спасти мого мандалорця, щоб в нього було багато Х П. Ну і все-таки ми перемогли штурмовиків. Я показав вам всю нову обнову, всі нові пушки, всіх нових мандалорців, всю нову локацію. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.